Продовжуємо вивчати тему, яка пов'язана з нашою основною метою, це вивчення масової частки. Масова частка позначається W. Ми шукаємо з вами масову частку хімічного елементу у сполуці, в складних речовинах саме. Нагадую, речовини, те, що утворені фізичні тіла, наприклад, пластикова ручка. Ручка може бути у нас ось, ручка — це фізичне тіло, але вона не тільки може складатись з пластику, може бути і залізна, може бути мідна, може бути дерев'яна ручка і так далі. Тобто особливості, все, що, що складається ручка, це називається речовина. Речовини при цьому бувають прості і бувають складні речовини. Прості складаються з одного хімічного елементу, один хімічний елемент, а складні з двох і більше хімічних елементів. Тобто може бути декілька хімічних елементів. Ось приклад простої речовини силіцій. Тут тільки силіцій. Наприклад, хлор. Тут тільки хлор. Пе чотири, тут тільки фосфор. Складні речовини – це декілька хімічних елементів. Наприклад, кальцій Ес О чотири, тут три хімічних елементи. Барій, флуор два. Барій, флуор два, ось також два хімічні елементи – це складні речовини. Прості речовини ще поділяють на метали та неметали. Як знайти метали чи неметали, можна позначити в таблиці плюсиком, плюсиком гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон. Це в нас хімічні елементи не метали, не металічні, всі інші, відповідно, метали. Чим вони відрізняються? Метали мають блиск, проводять електрику, проводять тепло. Це метали. Наприклад, цинк, галій, кальцій, магній, натрій, літій, берилій – це метали. Ферум – метал. А от бор, карбон, нітроген, оксиген, силіцій, фосфор – не метали, не металічні хімічні елементи, вони не проводять електричний струм, не проводять тепло і не блистять, не мають блиску. Такі особливості. Також по простих речовинах дуже легко знайти, саме якщо дійсно проста речовина поширена, то є запис відповідний в підручнику. Ось ми можемо побачити, відкрити будь-яку періодичну систему хімічних елементів. Ми бачимо, гідроген утворює водень. Це проста речовина. Тобто, якщо ви будете бачити десь водень, то це проста речовина. Там вона складається тільки з одного хімічного елементу, тобто з гідрогену. Зараз я покажу, як виглядає водень. Ось. Відноситься до неметалів, ось так, аш два. Тут лише водень. Ось. H. Водень складається з гідрогену. Подивимось, з гідрогену складається, все вірно. Далі, наприклад, якщо ви побачите вуглець, то це карбон. Ось, він складається з одного хімічного елементу. Якщо побачите азот десь назву, то це він складається тільки з нітрогену.
Ось азот запишу формулу. Дійсно, що проста речовина. Тут тільки один хімічний елемент. Наприклад, хлор. Хлор у нас не метал. Ось хлор, ось він, хлор був. Він, хлор складається тільки з одного хімічного елементу. Тут хлор не підписаний, але тут попадають прості речовини. Якщо ви знайдете хлор, то він буде тут попадати. Сірку, наприклад, ес вісім, ось так, ес вісім, це буде сірка. Сірка, ось бачимо, він складається лише, сірка складається лише з сульфуру. Щодо металів, якщо перейти залізо, метал, ось ферум, складається, залізо складається лише з атомів феруму. Наприклад, станом у нас олово, станом метал. Записується до металів і ось складається лише з стану. Можна ось от там, де ми позначали, перевіряти, але тут менші назви. Ось свинець складається з плюмбуму, метал не позначить плюмбум, ось тут записується. Наприклад, фтор. Ось фтор відноситься до неметалів, складається лише з флуору. Ось запис для флуору, щоб перевірити, що дійсно це так, що не метал, флуор не метал, він утворює просту речовину фтор. Фтор має формулу фтор два, це вивчається пізніше набагато, але ви можете знайти назву фтор. Якщо знаєте назву фтор, то отже це проста речовина. Тут записані лише прості речовини. Вуглець, азот, кисень, фтор, сірка, залізо, олово, свинець, ртуть, золото, срібло, це мідь. Це все прості речовини записані. Щодо складних речовин, ми з вами можемо окремо визначити відсотковий вміст, скільки барію, скільки флуору займає від ста відсотків. Ось прості речовини легше. Тут хлор займає сто відсотків, сульфур сто відсотків, флуор сто відсотків, нітроген сто відсотків, карбон сто відсотків, гідроген сто відсотків, станум сто відсотків, плюмбум сто відсотків, ферум сто відсотків від цієї речовини. А тут вся речовина, наприклад, сто відсотків, а ми, ми повинні по задачі знайти, скільки барій займає відсотків, скільки флуор. Ми приблизно можемо це зрозуміти по періодичній системі хімічних елементів. Наприклад, барій має атомну масу сто тридцять сім, а флуор дев'ятнадцять помножити на два, бо їх два. То тут всього лише тридцять вісім, а тут сто тридцять сім, то явно оці відсотки будуть домінувати. Це в скільки разів? Більше ніж чотири рази більше. Ось це число. Оце число в чотири рази більше. В чотири рази більше.
ніж ось це, то ясно, що тут відсотків буде в чотири рази більше, ніж ось цих. Як це робити? Ми з вами маємо формулу, яка знаходиться ось така. Формула: масова частка будь-якого хімічного елементу дорівнює індекс цього елементу, тобто, наприклад, барію один, флуору тут два, кальцію один, сульфуру один, оксигенів чотири. Ось це індекси. Індекс помножити на атомну масу цього елементу і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. А як знайти відносну молекулярну масу? Це ось барій плюс флуор. Оце вся буде відносна молекулярна маса разом. сто сімдесят п'ять, наприклад. І ми легко можемо підставляти, наприклад, барію тут один, індекс один, він має атомну масу сто тридцять сім і поділити на всю сполуку на сто сімдесят п'ять. Ось це наш результат. Результат буде менший за одиницю, там, наприклад, нуль, нуль сімдесят п'ять. Як зробити відсотки? Це помножити на сто відсотків, бо результат можуть запросити у відсотках. Множимо на сто, це буде сімдесят п'ять відсотків. Ось таким чином. Нам зручніше працювати з відсотками, то зазвичай з відсотки. Щоб перевести назад відсотки, то сімдесят п'ять поділити на сто буде нуль сімдесят п'ять. Можемо попрацювати, наприклад, нуль п'ять це в нас п'ятдесят відсотків. Чому так? Одиниця – це ціле число. Одиниця – це буде ось сто відсотків, це, це однакове на однакове. Тобто карбон важить дванадцять і поділити на дванадцять це буде одиниця. дванадцять на дванадцять буде одиниця, це сто відсотків. Тобто одиниця – це сто відсотків. Половина від одиниці – це ось, половина від одиниці – це п'ятдесят відсотків. нуль сім – це сімдесят відсотків. нуль один – це десять відсотків. Наприклад, нуль чотири – це у нас сорок відсотків. А якщо буде нуль нуль чотири, то це скільки відсотків? Це буде чотири відсотки. Якщо буде нуль нуль п'ять, то це буде п'ять відсотків. Якщо буде нуль нуль один, то це один відсоток. Ось таким чином. Як зробити? Наприклад, помножити на сто. Давайте ось нуль нуль два множимо на сто. Як це буде? Множимо на, давайте нулі скоротимо. один, нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль. А два помножити на один буде два. Ось цих два відсотки легко знайти. Розуміємо, так? Наприклад, нуль кома шість помножити на сто. Давайте скоротимо один, нуль і один. Залишається шість на десять, це шістдесят відсотків. Ось таким чином можна легко без калькулятора зробити цю дію. Скільки буде саме відсотків? Давайте задачку якусь розв'яжемо. Яка масова частка нітрогену В ен аш чотири ен о три. Ось така задача. Нітроген. І ось така сполука. Тут бачимо, що два нітрогени, вони розписані. Ось на цьому можна зловитися дуже легко, можна порахувати, що як один нітроген. Як нас, як нам зробити таку дію? Отже, масова частка – це W. Нітроген позначається N. І ця сполука. Отже, масова частка нітрогену невідома. В цій сполуці ен аш чотири ен о три. Кому складно, можете об'єднувати. Дивіться, нітрогенів у нас два, гідрогенів у нас чотири, оксигенів так і три залишається. Нічого складного тут не буде. То формула у нас масова частка будь-якого елементу дорівнює N помножити на атомну масу будь-якого елементу, N це індекс, і поділити на відносну молекулярну масу цієї сполуки. Як це все знаходиться? Тут масову частку нас питають нітрогену. Нітроген. Нам потрібно індекс нітрогену. Індекс нітрогену це ось два. два нітрогени. два помножити на нітроген, тобто на атомну масу нітрогену, яку ми зараз будемо знаходити в періодичній системі хімічних елементів. І поділити на всю сполуку. Вся сполука це ось у нас сполука. Можна або так, або так записати, без різниці. ен два аш чотири о три. Дорівнює. Дорівнює. Тобто у нас виходить два помножити на атомну масу. Помножити на атомну масу нітрогену. Шукаємо нітроген в підручнику. Ось нітроген, атомна маса чотирнадцять. Множимо на чотирнадцять. І ділимо на всю сполуку. Всю сполуку ми знайдемо окремо. Відносно молекулярна маса ен два аш чотири о три шукаємо окремо, щоб не помилитися в записах. Тобто окремо ми шукаємо ен два аш чотири о три. Давайте знайдемо. Так, нітроген у нас чотирнадцять, а нітрогенів два. Множити на два. Додати гідроген. Гідроген у нас атомну масу має один, округлюємо. один помножити на чотири. Тут є чотири. І додати оксиген. Оксиген це шістнадцять, округлюємо. І помножити на три, бо його тут три. Отже, у нас множення, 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 потім додавання. Тут двадцять вісім, тут чотири, тут сорок вісім, плюс чотири, плюс сорок вісім. Отже, додаємо. Тут у нас буде тридцять два плюс сорок вісім, це вісімдесят. Тут вісімдесят.
Отже, ось такий запис у нас. І тут у нас буде двадцять вісім вісімдесятих. Можемо скоротити, давайте скоротимо на двадцять, чотирнадцять і тут сорокових. Давайте ще на два скоротимо. Це в нас сім двадцятих. Давайте закриємо нуль. сім поділити на два це три з половиною. А нуль ми скорочуємо, ось нуль тридцять п'ять. А в відсотках це тридцять п'ять відсотків, якщо множити на сто. Якщо помножити на сто, це буде тридцять п'ять відсотків. Ось така відповідь. Тут нітрогену тридцять п'ять відсотків. Тут нас питали нітроген, ось ми зробили з вами нітроген. Розуміємо, так? Як це все шукається. Ось така задачка. Але можуть бути і різні варіанти задач, ускладнені задачі. Давайте ви зробите спочатку ще одну задачу самостійно, щоб звикнути до формули. Наприклад, яка масова частка калію у калій три П. Ось такі речовині. Яка масова частка калію у калій три П? Нагадаю, масова частка позначається W. Калій позначається ось так. І ось ця сполука. По запису ви спочатку масову частку маєте написати калію. Невідомо. І вся сполука калій три П. Формула, ось це вся сполука. Формула стандартна для розв'язку. Масова частка будь-якого елементу дорівнює індекс цього елементу помножити на атомну масу цього елементу, поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Так як ви шукаєте калій, то тут калій. Якщо тут елемент був, то і тут буде елемент, це калій наш. І вся сполука це калій три П. Калій три П. Ось це індекс мене цікавить, чи ви зрозуміли, що таке індекс. Яке отут число буде перше, потім множення на калій, атомна маса калію. Тобто вам потрібно підручник знайти калій, округлити число. Тут записати це округлене число. І тут знайти окремо відносну молекулярну масу калій три П. Тобто ви шукаєте за цими показниками, що калію три, і далі додати фосфор. Тобто калій помножити на три, тут калію, і додати фосфор, тут атомна маса. Знайти, підставити сюди. Ось це число ви підставляєте сюди і потім ділите, і буде результат. Ось так виконується стандартно дана задача. Поки ви зупиняєте відео, до кінця можете виконати дану задачу. А ми перейдемо далі. Наприклад, нам можуть запропонувати таку задачу, яка формула речовини Що складається із вісімдесяти відсотків купруму та сульфуру. Знак питання. Якщо купруму там вісімдесят відсотків, то скільки сульфуру? Якщо сто вся сполука, у нас вісімдесят, то тоді сульфуру двадцять буде. Ну, це як логіка продовження. Е, яка формула речовини? Нас питають формулу. Формула невідома. І в нас купруму, отже, вісімдесят відсотків це масова частка, купруму вісімдесят відсотків. Тоді сульфуру, тут говорять про сульфур. Як знайти сульфур? Це сто відсотків вся сполука, мінус вісімдесят купруму. Логічно, що тут буде двадцять відсотків сульфуру. Отже, тут двадцять відсотків сульфуру, це його масова частка. Масова частка. Отже, у нас є купрум, у нас є сульфур. І вони між собою співвідносяться як вісімдесят відсотків до двадцяти відсотків. Що нам, що ми можемо ще знайти? Це вісімдесят відсотків до двадцяти відсотків, що вони співвідносяться з їхніми відносними молекулярними масами. А відносна молекулярна маса купруму це шістдесят чотири округлюємо. Поділимо на шістдесят чотири, а в сульфуру це у нас атомна маса тридцять два. Отже, поділимо на тридцять два. На тридцять два. Ми скоротимо, і в нас виходить до скорочення, повне до скорочення це буде два до одного. Тепер щодо пояснення, де в мене взялося дві, два до одного. Тому що вісімдесят поділити на... Давайте ми оце зробимо. вісімдесят поділити на шістдесят чотири, виходить одна ціла двадцять п'ять сотих, а двадцять поділити на тридцять два це нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Як зроб... Як же ж вийшло так, що два до одного? А можна доскоротити. Дивіться, хто найменше з них найменше, це ось. І ми доскоротимо на це число один двадцять п'ять сотих поділити на це шістсот двадцять п'ять тисячних та шістсот двадцять п'ять тисячних поділимо на шістсот двадцять п'ять тисячних, бо воно найменше, найменше з них. Ми ось тут однакове будемо мати, тобто в кінці одиничка, а тут рівно вдвічі більше, тобто два до одного. У нас виходить два до одного. Результат. Отже, купруму два буде атоми. Купруму виходить так, як купрум ось перше число стояло вісімдесят відсотків, тут перше число два, ось ми знайшли, зрозуміли, що два, то це в формулі буде два атоми, і сульфур все інше число, тобто сульфуру один, сульфуру один. Ось формула, яку ми шукали. Купрум два ес. Також розуміємо, так, як, як ми знайшли формулу. Індекс купруму два, сульфуру один. Можна навіть перевірити. Давайте, якщо знайти масову частку купруму, то це буде індекс купруму, це два. Помножити на атомну масу купруму ми шукали шістдесят чотири і поділити на відносну молекулярну масу, це купрум два ес всієї речовини. Тобто тут у нас сто двадцять вісім поділити на те, що ми тут знайдемо, на відносну молекулярну масу. Купрум два ес. Це у нас купрум шістдесят чотири помножити на, помножити на два і додати сульфур, це тридцять два в періодичній системі хімічних елементів. Як ми можемо це знайти? Тут дуже просто, знову ж таки, знайти ми можемо за періодичною системою хімічних елементів. Тобто шістдесят чотири і тридцять два це в підручнику періодичної системи хімічних елементів. Отже, ми маємо з вами купрум шістдесят чотири записав, та сульфур тридцять два. Сульфур у нас тридцять два. Отже, так і продовжуємо записувати. Це у нас сто двадцять вісім плюс тридцять два. Це сто шістдесят. сто двадцять вісім поділити на сто шістдесят, це буде нуль цілих вісім десятих, щоб перетворити в відсотки, помножити на сто, це вісімдесят відсотків. Ось, повністю підтверджується, а сульфуру то тоді двадцять відсотків. Таким чином ми підтвердили, оце, це можна не робити, ось, ось ця дія вся, це просто для того, щоб дійсно перевірити, чи дійсно е, все вірно зробили. Е, також є подібна задача по розв'язку. Дивіться, це яка формула речовини, що складається із сорока семи відсотків літію та оксигену та має відносну молекулярну масу Та має відносну молекулярну масу тридцять. Ця речовина має відносну молекулярну масу тридцять, та, яка складається з літію та оксигену. Отже, яка формула нас запитують? Формула невідома. Яка? Невідомо індекси. Вона складається з літію і оксигену, але індекси невідомі, які точно індекси ми не знаємо. Якби валентності, то також тут не, нам не дають. Так, дивимось. У нас масова частка, тут сорок сім відсотків, це масова частка літію. Літій сорок сім відсотків. І там же ж є оксиген. Як знайти оксиген? Та ми знаємо, що вся сполука це сто відсотків, від, відняти літій це сорок сім відсотків, отже п'ятдесят три відсотки це буде припадати на оксиген. Тут п'ятдесят три відсотки. Ось, як ми знайшли просто інстинктивно і логічно прийшли до цього. Тобто масова частка оксигену п'ятдесят три відсотки. Тут цифри п'ятдесят три не було. А також ми знаємо, що речовина, відносна молекулярна маса позначається ем ер цієї речовини. Формулу ми не знаємо, тому пишемо речовини, складає тридцять. Тут можна поглянути на формулу. Логічно буде ось побачити, що є відносна, є масова частка елементу, це індекс помножити на атомну масу цього елементу і розділити на відносну молекулярну масу сполуки або речовини. Подивіться, давайте масова частка, наприклад, літію, якщо брати літій. Масова частка є. Давайте ще переведемо в дріб. Це поділити на сто буде нуль сорок сім, поділити на сто це нуль п'ятдесят три. Нам буде простіше працювати, щоб тут не домножати на сто відсотків. Ми зараз уникнемо цих сто відсотків, перевівши в дріб. Тобто давайте по літію щось одне візьмемо. У нас є літій нуль сорок сім, сорок сім сотих. Ось, у нас відповідь є. Ось, є. Але в нас нема індексу. У нас індекс оцей X. Індекс X. А відносна атомна маса для літію ми легко можемо знайти в підручнику. Легко знайти в підручнику для літію це буде сім. Ось, сім у нас є. І відносна молекулярна маса речовини у нас є, це тридцять. Тобто звідси просто треба вивести X. X нам покаже число літію в цій формулі. X. Ось. X як знайти? Те, що біля X ось сім, завжди під рискою дробу буде. А те, що відоме, ось на одне на одне дивиться, вони будуть між собою ось, множитись. Якщо помножити і поділити тут, це буде складати два.
Ось це наш індекс, тобто літію два. Там два атоми літію. І можемо для оксигену тепер дію зробити. Це буде наступним чином шукатися. Для оксигену такий самий запис буде, але тут оксигену нуль п'ятдесят три. Тобто нуль п'ятдесят три дорівнює індекс, ну давайте оксиген це одиничку візьмемо, індекс для е, оксигену в нас не також невідомий, а тут нас ми знаємо, що для атомна маса для оксигену ми можемо легко знайти. Це в нас буде складати шістнадцять. Тобто шістнадцять. І тут ділимо на відносну молекулярну масу всієї сполуки на тридцять. Отже, знайдемо ікс один. ікс один буде складати, як я вас вчив, що ось х з невідомим, біля невідомого числа, біля х є шістнадцять, тобто шістнадцять буде під рискою дробу, а нуль п'ятдесят три помножити на тридцять. Це якщо зробити цю дію, це в нас буде одиниця. Одиниця, тобто атомів там оксигену один, тобто літію в нас виходить два, а оксигену один. Ось така має формула даної речовини. І спробуйте самостійно зробити таку ж саму задачу. Якщо врахувати, що яка формула речовини, яка формула речовини, що складається з сімдесяти п'яти відсотків карбону та гідрогену, тобто сімдесят п'ять відсотків це карбон, а гідрогену скільки тоді там? Та має відносну молекулярну масу, та має відносну молекулярну масу шістнадцять. Ось знайти за цією умовою задачу, розв'язати повністю задачу точно таким самим чином, як і отут. Точнісінько. Просто підставити свої дані по цій задачі.